Nie, strzelaj dalej, dobrze. Mówię tylko, że trafienia nie
Jak mu idzie, Krzysiu? Cicho. Okej?
Idziemy. Wyżej ja do celu. Okay, try another rifle. Okay, there you go. See? Bolt zamknij. That's it? Okay, take out the...
Починаєш нервувати. Або дихаєш не так. Перше було добре, що
Ти, Андрій, то дихай, то не дихай, тебе поймеш.
Ні, ну чекай. Як вже такий мандраж починається, то що зробиш? Я вже не вижу.
Jak się spodoba, to wiadomo, że przyjedziemy jeszcze tych ale jest do tego powinien starszy, bliżej, to na razie. Nie jest
Oh, you got some Mausers? Meiser.
Fire well!
Ей, хлопці вколо, станьмо бадьоро, пісню нову заспіваймо. Ми молоді, хлопці лісові, з молоду світа взиваймо. Ми молоді, хлопці лісові, з молоду світа взиваймо. Нам не страшная праця важкая, не боїмося нічого, ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного, ані тої сльоти, ані роботи, ані морозу страшного.
Юра,
Бо при роботі піт залє очі, дощ наше тіло миє, вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. Вітер обсушить, мороз не рушить, тим наше тіло міцніє. При УПА служити, кулемет носити і мандрувати край світу. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита. Ми молоді, хлопці лісові, скрізь нам дорога відкрита.